Що їдемо в Чорнобиль. Треба, пройшли медкомісію, все. І нас в Київ управління завезли. З Києва завезли в Іванково. Там передягнули воєнну, бо там повністю перевалочна база така була. І в Чорнобиль на станцію, тут не на станцію, частина була ОПЧ-3 там, бо на виїзді з Чорнобиля якраз, бо 30-кілометрова зона само собою, а де станція Прип'ять, сама станція ця Чорнобильська, то там 17 кілометрів. Це якраз десь 17 кілометрів. І ми оце вахтою, ми там чергували, там, ну, службу несли, бо там і міліція, там всі служби були. І сутки дежуримо, сутки віддихаємо. І так постійно весь час і на станції весь час виїжджали, бо там ще на самій станції, непосередньо на самій станції була друга частина. Ну, так, ну, я знаю, метрів 200 від того реактора якраз частина стояла, де розрушений цей саркофаг, те все. О, і так ми попали. То я. Звісно, трохи жутко спочатку, як в'їжджаєш в Іванково, особливо всі знаки, ці, знаєте, стоять, радіоактивна, ну, радіація, але ще, знаєте, невидимо вроді, ну, нікого нема, населення, там ж практично все ж виселилося населення. Ну як, там от якраз я був, період цей був, Горбачов приїжджав, то там такий шухер був, там, ну, людей були там поселення, там і вони і не виїжджали, там люди, от приходилося, часто ми виїжджали, тушили пожари, приїхали в один посьолок, ну, таке село невеличке, під самою станцією. І вийшло, там було десь, я знаю, чоловік чотири старших такі мужчини і бабки так віддільно. Каже, ми в одній хаті живемо, а ми в другій, <laughs> каже, живемо. Все тримали, птицю, худобу, все там. От. Ну, куди яка
Це в якому ви році там були?
88-й рік і 89-й. У нас командировка була півроку там була.
Ну, от перебування там, оця боротьба з атомом, як це відобразилось на вашому здоров'ї?
Ну як, я оце приїхав в 89-му вже, от, а потім, ну, вже в 95-му я ж пішов практично на групу, вже 94-й, 3-й вже тако давало знати, вже нормально, вже в 95-му я вже все пішов остаточно на групу, бо раз на втрата свідомості почалася, ні з того, ні з сього, а чергував в караулі, постійно виїзди на пожари, не дай Бог, начальник каже, треба йти на комісію. Я пішов на комісію, нам зразу мене комісували, дали групу. І все, так по даний час вже от 20 років я на групі. От, як говориться, з 66 чоловік, що в нас було з Волинської області пожежних, вже практично, ну, більше десятка немає. Це там Маріцький, Богдан Хлопецький, Дужик, Вітя Бондарчук. Ну і більше, більше так, я так <laughs> зараз швидко спомнити не можу.
О, дуже вже багато молодих хлопців і такі, як говориться, ж вік. От, та навіть хлопець, я не знаю, може, і не було 60, теж молоді такі всі. Та.
З нашими гостями. Вийшли вранці ми на ганок і сказали добрий ранок сонцю, небу і травичці, добрим людям тихій річці. І сьогодні я запрошую вас, дітки, в мандрівку картою України. Електростанції теж різні. Що означають блакитні вогники, Рома?
Гідроелектростанція.
Підійди, будь ласка, покажи гідро. Як ви думаєте, хто трудиться на цій електростанції?
Вода.
Вона обертає турбіни, схожі на колеса млина. А де розміщені такі електростанції? На великих річках. Таких річок в Україні небагато.
Дніпро.
Найбільша річка нашої країни Дніпро. А що ж означають червоні вогники?
Теплові електростанції.
Покажи їх, будь ласка. І на картинці знайди. Добре. Тому що виробляє радіацію. Ви знаєте, дітки, що це таке?
Так.
Ми про неї дізнаємося, Антон.
Можна виримати 0, 2, 2.
Яка це цифра? Хто знає? Антон, наш дозиметр.
13.
Василько.
Вона може бути корисною.
Рома.
Лампочка. Пилосос, телевізор.
Так, добре, дітки, відкладіть, будь ласка, олівці. Донька радіація, яка зробила мертвою і землю, і воду, і ліс, і поля, зруйнувала домівки, і люди були змушені покинути свої оселі і їхати далеко-далеко на інші землі. Що робити далі? Уважно слухати Богдана.
Треба вдягати кофту, виходити на вулицю і прийняти душ.
Андрій. Правильно.
Через повітря, через їжу, через шкіру.
Може потрапити в наш організм. Давайте уважно роздивимося їх.
Вітер, і від неї пішов пил. Він організм.
Молодець.
Вітер дує на хмару. Наш кран, і ми кипятимо і так. Це малина. Це наїдка.
Ні, це не так.
Це бузина. Це суниця. Це ромашка.
Молодці. А тепер хлопчик тися від радіації і знизити її рівень.
Це граната. Це помідор. Це морська риба. Це м'ясо. Це молоко. Коли хтось поранився, то їм замазують краї ран.
Так, обробляють краї рани. Ось я зараз. Прошу. Так. Коли потрібно сіль. Ось зараз ми понюхаємо сіль. Чим вона пахне?
Йодом.
Додають у йод і отримують, стає сіль не звичайна, а йодована.
Говорять скрізь на всі лади, а виявити її можуть тільки точні прилади.
О, це що?
В космосі, в людині, в землі, в рослинах і навіть в кожної тварини. Якщо є вона навкруг, то у нас корисна. Радіація потрібна лікарям, щоб віднайти хвороби. Завдяки нам рентген зроблять. Радіація – це світло, радіація – тепло. Як її не шанувати, вона скоїть зло. І якщо вона вирветься на волю, то завдать і хвороб, і болю. А яка ж вона стійка, радіація ота? Я хотів побачити землю з квітами.
Василько.
Я хотів би побачити землю з травою. Я хотіла би побачити землю, щоб літали там метелики.
Ще немає. А як це дерево називається?
Звати добре.
Які ви?
А мені дасте, я буду тут пензлик. Тримайте, це пензлик для вас. Порадите намалювати, діти. А? Що ви мені порадите намалювати? Я хочу метеликів.
Сердечко.
О, а я?
Діяти в певних ситуаціях, щоб вони могли захистити себе, своє життя, знали, як берегтися від небезпеки. На цьому тижні ми хотіли показати, розповідали діткам, як берегтися від радіації, що потрібно робити, щоб вони могли не панікувати, а зосередитися і чітко виконувати вказівки дорослих, щоб могли зберегти своє життя і здоров'я.
Скрізь в космосі, людині, в травині, рослинах, птахах, тваринах.
Ще сьогодні розповідали, що радіація буває не тільки корисною, а й може завдати лиха, так?
Радіація – це світло, радіація – тепло. Як її не шанувати, вона скоїть зло. І якщо вона вирветься на волю, то завдать і хвороб, і болю. А яка ж вона стійка, радіація ота, її знищити неможливо в окремих місцях, називаючи місця забруднені зони. Як живуть у цих місцях, по яких законах?
Це Петро Петрович Сватко. Це пожежний, який був у Чорнобилі і гасив пожежі на атомній станції. Трапився вибух.
Ну да.
І от він бачив радіацію. Ви ж знаєте, що радіацію не можна потрогати руками. Ми її не бачимо. Ви її бачили, Петро Петрович?
Ні, не бачив її ніхто, не видів.
Але на здоров'я.
На собі, на здоров'ї почувствував, що бачите.
На здоров'я.
І ви, щоб дітки ніколи його цього не бачили. Хай завжди вам буде мир і спокій, все, щоб ніколи цього не біди не було.
Служба порятунку!
Ми, звичайно, це, що ви сьогодні цей захід побачили, він, звичайно, нелегко нам дався, адже знання, які ви сьогодні побачили у наших діток, вони є повсякденною нашою працею, які ми по таких щабельках кожен день пояснюємо, розповідаємо нашим діткам, як треба поступати, якщо, не дай Бог, складуться такі, якщо вони опиняться в надзвичайній ситуації.